Є щось таке у нічних чергуваннях дуже нехарактерне для армії, тому що тиша і спокій то досить таки рідкісні явища. І часом в такі моменти думаєш, що ти знаходишся неначе в космосі. Так, або десь у віддаленій хатинці в лісі, але менше з тим. Цей фільм, скажу одразу, досить глибоко відгукнувся в мені, тому що я із тих людей, котрі люблять самотність. І, можливо, тому я більше симпатизував головному герою фільму «Ти — космос», ніж слід було це робити. Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я таки доповз до фільму, який називається «Ти — космос». Точніше, він доповз до мене, але я не хочу говорити про це. Отже, фільм «Ти — космос», не вдаючись у зовсім зайві деталі, розповідає про космонавта, а точніше далекобійника, що, в принципі, важливо насправді для цієї історії, саме ця різниця, про далекобійника Андрія, котрий виконує своє пряме завдання із доставки вантажу із точки А в точку Б. Ця дорога зазвичай займає десь приблизно 4 роки, по 2 роки туди, по 2 а назад. Нічого не переживайте, розкішна експозиція у формі анімаційного мультфільму привітального для пілотів вас ознайомить із цим усім, із усіма деталями, які не варто було все-таки розсусолювати у самому фільмі, тому вони прийняли рішення, вони це творці цього фільму. Я цього разу не дуже підготовлений і не буду говорити про всілякі там деталі конкретні, і імена, і роки, і так далі, тому звикайте, це буде більш душевна розмова. Одним словом, Андрій потрапляє у малесеньку халепу, адже так уже трапилось, що абсолютно все людство бере і вимирає ні з того, ні з сього. Причини нам не ясні, але загалом для цієї історії це також неважливо. І от тепер Андрюха і його вірний робот Максим дрифтують у космосі. Ну, не зовсім дрифтують, тому що в них поки що, принаймні, є можливості цього не робити, а саме кудись рушати, от тільки рушати більше нікуди. Але ось Андрюха, точніше його вірний крінжовий робот Максим, крінжовий у найкращому сенсі цього слова, тому що це було зроблено навмисно, на відміну від усіх інших намагань наших творців кінофільмів, мультсеріалів і так далі нас розсмішити, цей робить крінжово навмисно, що, в принципі, дуже-дуже сильно пасує цьому персонажеві, якщо можна вважати його за персонажа, враховуючи, що він робот. Звісно, що можна, тому що він має все-таки персоналію. Загалом це досить таки несвіжий троп про те, що робот розказує крінжові приколи і загалом є учасником поворотного повороту. Про це я хочу поговорити, звісно, трішечки пізніше також. Загалом цей огляд буде абсолютно спойлерний, тому що вже третій тиждень прокату, що неймовірний, до речі, результат для українського фільму, з чим я, власне, творців і вітаю, тому що, окрім цього, ще фільм хороший, нагадаю, якщо я цього не говорив, якщо я не говорив, повторюсь, якщо говорив, фільм таки хороший, але і з певними нюансами, які стосуються особисто мене і, можливо, когось із вас також. Одним словом, Максим нарешті ловить цей саме сигнал певної французької астронавтки. Є таке слово. Французької астронавтки про те, що от сталася біда, треба її рятувати. І Андрюха таки не з першого разу, але відгукується на те, щоб її врятувати. Тільки от є певний нюанс. Андрюха не те, що любить, в принципі, людей, що стало причиною для того, що він працював далекобійником по 4 роки мінімум у своїх космонавтичних місіях. І загалом у них спочатку, принаймні, стосунки наладяться, а потім як ладяться, вони один в одного закохуються і зустрічаються у сюрреалістичній сцені. Бум, спойлер розказано було, але який же шлях проходить Андрюха не тільки фізично, а і в плані свого розвитку, якщо можна говорити, тому що насправді Андрюха, що певно, що повинно бути дуже близько багатьом із нас, Андрюха дуже сильно незрілий чоловік, але мені подобається, що певно, що це і робить його абсолютно звичайним. Ми звикли до того, що герої космонавтичних space adventure, вони, бачите, якщо вставляти слова англійські, але з українським звучанням, то одразу починаєш виглядати як професіонал. Так, та отож, дозвольте висловити свою опінію. До речі, слово «опінія» я вперше прочитав у Івана Багряного, тому не смійте більше стібатися із цього слова, будь ласка. Одним словом, Андрюха, він дуже незрілий герой, дуже незріла людина, що, у принципі, характерно для фільмів останньої української кінодоби, тому що «Люксембург, Люксембург», він загалом теж був про персонажів із глибоко незакритими гештальтами, тільки там, принаймні, у одного із близнюків була сім'я, не пам'ятаю, хто із них. Не знаю точно, що не Аміль і Раміль їх звали, хоча їх всіх так називають. І загалом хотілося би також, щоб у майбутньому персонажі, особливо чоловічі, все-таки почали ставати більш дорослими, тому що особливо це видно, коли він, в сенсі Андрій, зізнається в коханні Катрін, але вона, очевидно, що реагує на це нормально, він на це реагує ненормально, і загалом, в принципі, те, як він це робить, це не те, щоб дуже по-дорослому. Але оскільки я сам людина не те, що прям сильно доросла, То що я можу визнати? Усі, усі, усі його переживання мені глибоко зрозумілі. Я не хотів сказати тим, що він не дорослий, що фільм поганий, чи персонаж поганий. Саме якраз таки той факт, що ми обговорюємо не те, як актор погано зіграв, а зіграв він прекрасно, чи ще що-небудь, вже говорить про те, що персонаж хороший насправді, тому що ми обговорюємо саме персонажа і його дії. Ось. Але скільки не приховує все це любов'ю до платівок і так далі, все-таки видно, що персонаж досить таки інфантильний і аж до самісінького кінця, що загалом перетворюється у досить милі романтичні ситуації, особливо в самому кінці, коли нам показують, до речі, не Катрін, але сподіваюся, якщо я не забуду, я до цього також повернусь. І все це дуже красиво, мило і зовсім не схоже на космогорор, якщо так задуматись, хоча загалом ситуація саме космогороргічна, вона жахлива, трагічна і так далі. Але режисер ледь злегка якби ходить по цьому краю такого, знаєте, неймовірно чогось жахливого і лякаючого, лише для того, щоб ми зрозуміли, у чому взагалі жах цієї ситуації, але не для того, щоб нас налякати, а для того, щоб ми зрозуміли всю серйозність. І для того, щоб в кінці все це, власне, вилилось в те, що воно вилилось. Мабуть, окрему подяку варто видати режисеру за те, що зуміг зробити так, що той очевидний поворот-поворот, який читається з самісінького початку, фактично, він не окупився. Таке враження, що це було зроблено максимально свідомо, спеціально, щоб глядач подумав, що він хитріше всіх і міг назвати фільм передбачуваним, але ні, цього не сталося також, що мене неймовірно тішить. Хоча, знову ж таки, якщо ви щось вгадали у фільмі, це не означає, що фільм передбачуваний. Можливо, ви таки розумака. Але у цьому фільмі, я повторюсь, мене дуже тішить, цього не сталося. Тут не дуже багато персонажів, щоб їх обговорювати загалом, їх порахувати, якщо можна на пальцях, то цих пальців вистачить і 4, тому мої колеги, які займаються на заводі, втратили пальця, то бачите, у вас це також стосується, ви також зможете це зробити. Окремо слід відмітити декорації, звісно, що найбільше вони мені нагадують вагон Укрзалізниці, я не знаю, чи це робиться навмисно із цим декором, але екстер'єром та інтер'єром, але, ну, точніше, по екстер'єру це досить такий звичайний космоліт, а от по інтер'єру це нагадує мені вагон Укрзалізниці, оці от, що потихесенько починають вимирати, бо їх замінюють більш сучасні нові моделі, але от все-таки відгукнулася у мене оцей ретрофутуризм, який був <laughs> народжений в одному із вагонів Укрзалізниці періоду нульових, максимум десятих. Я знаю, що такі вагони все ще їздять, але вони, сподіваюся, що потихеньку почнуть вимирати, але менше із тим, все рівно це було дуже мило, я б сказав би навіть комфортно. Окремо хочу виділити, що головний герой – це звичайний Лисіючий чоловік Андрюха із Хмельницька, якщо я не помиляюсь, і мова у нього відповідна. Тобто, нарешті, ну не те, що нарешті, у нас до цього було як мінімум два приклади, як мінімум те, що там Лукіч назнімав, там мова була дуже жива і органічна, типу та українська, яку ми чуємо навколо, не настільки сурж, як це було із Амілем і Рамілем у Люксембургу і Люксембургу також. Це, блін, я не знаю, ну я бачу деякі скарги на рахунок мови, на рахунок матюків, а там є матюки, які вставлені неймовірно органічно, настільки, що ти думаєш, що типу, ну це Андрюха із Хмельницька бере, просто матюхається. Ну, типу, люди так деякі розмовляють, і він вставляв ті матюки не аби вставити матюки, а вони відповідали ситуації, бо вживу <laughs> навіть є люди, які використовують їх надзвичайно нехаризматично, непотрібно, не до місця, і тому все це якось воно не ліпиться. Але це перший фільм на моїй пам'яті, де українська людина виходить в космос, ми нарешті покинули рамки землі, і там от можна почути, як то кажуть, є такий слоган, мабуть, цього фільму «Ніхто не почує твоїх матюхів в космосі». Я вважаю, що повинен бути такий слоган. Я не знаю, чи спеціально це чи ні, але у Андрюхи кольори Супермена, і Супермен загалом згадується, і у нього червона куртка, синя футболка. Чим цим прийомом, до речі, досить зловживали, чи точніше використовували через відсутність певних авторських прав на персонажа, використовували саме цей трюк. Можливо, це, ну, згадується цей персонаж у фільмі, і загалом тут дуже багато великодок щодо Стенлі Кубріка, щодо деяких настолок, які були і досі є популярними в Україні, що теж дуже прикольно, бо вони всі не в лоба, їх не проговорюють, не дивляться при цьому в камеру, і що теж мене неймовірно тішить. Що мене іще неймовірно тішить, це максимально вдале використання музики. Це насправді рідкість, настільки рідкість, що, ну, в принципі, рідкість не тільки в українському кіно, але в українському кіно так стало, що також. Але тут музика використовується максимально вдало, як один із інструментів режисури, і вона тут не аби натикано було, не так, як у «Загіні самогубців», наприклад, першому, де там музика є, аби вона була, тут вона вставлена максимально, вона настільки добре вставлена, тут настільки вона комбінується із тишею, як я люблю, власне, коли використовують тишу. Ця комбінація в певному порядку зробила все для того, щоб я в якийсь момент застиг, дивлячись на екран, І почав пускати слізки-слізеньки. Чого, до речі, не вистачило в фіналі, але я вже майже до нього дійшов. Ще хотілося б, раз ми вже тут говоримо про розкішне все, а тут розкішне пошти все, я не знаю, зараз бачите, у нас зараз сам я запускаюся у космос. Да, давайте двигун запускайте. Я тут сам насправді. Я не знаю, як воно довго це буде робити. Це може бути недовго. Ground control to Андрюха. Ground control to Андрюха. Головний герой. Хочеться поговорити ще про нього, а точніше про головного актора, котрий його грає. Неймовірна кількість талантів ховається за всілякими досить низькопробними проєктами типу «Мама хохотала», чи всякі 95-ті квартали, чи все, що виділяє із себе Юрій Горбунов. А все, що виділяє із себе Юрій Горбунов, це шлак. Я навіть не маю потреби дивитися цей самий продукт, тому що це продукт і не кіно, але у нас не огляд Юрія Горбунова, на щастя, у нас огляд режисури режисера. Актор, котрий грає Андрюху, до цього я його бачив лише у ролях, скажімо так, необразованого бидла. І досить... І не те, що я сумнівно. Перший тизер, який я побачив декілька років тому, навпаки привернув мою увагу, і чогось в мене було таке враження, що це, знаєте, як режисери там от починають використовувати акторів, там, не знаю, того ж Тома Круза, чи зараз останнім часом Джейсона Стейтема, чи Двейна Скелю Джонсона, чи Джона Сіну Джеймс Ганн, використовують так, ніби от ти думаєш, що ти знаєш про людину все, а потім бум, і Джон Сіна починає ридати в кадрі і так, що аж прориває тебе до самісінької душі. От я чомусь вірив, що буде десь отак от, і воно, бляха-муха, сталося. Воно сталося настільки, що навіть попри те, що я очікував, все рівно це мене зненацька це застало, що от знімають у нас одним кадром реакцію людини, яка от щойно сміялася, потім бац, і починає плакати. Мене досить легко вразити, як бачите, тому що востаннє я так вражався, коли я сидів саме в театрі. Не пам'ятаю, що це була за п'єса, щось Франка, мені здається. А якщо щось Франка, то, скоріше за все, «Украдене щастя», але неважливо. Де людина прямо посеред сцени стоїть, хіхікає, потім бац, і сюжетно починає плакати. І сталося саме оце. От. Це, мабуть, серед акторів не повинно вважатися чимось кращим, але те, як це знято, як це подано, як це зіграно, попри абсурдність ситуації, те, що нагадаю, що Андрюха досить інфантильний персонаж, це було просто мега розкішно. Це заслуговує усіх похвал. І нарешті, якщо у нас буде все-таки золота дзига чи булька, чи як вона там називається, то це буде принаймні цікаво дивитися. Ну, якби у нас іще щось конкурентне видали. От якби щось Лукіч ще якби зараз підзняв, і от Остріков. Хтось із них Остріков, або <laughs> актор, або режисер. Ну, вони обидва хороші, тому обидва заслуговують бути Остріковим. Або вони молодці. В моїх очах вони просто молодці. Якщо не рахувати останньої сцени. Катрін – це один із тих персонажів, на котрих ти чекаєш, коли буде оце саме big reveal, коли її покажуть, і, можливо, було помилково її показувати, але у режисера була оця сюрреалістична картина у кінці, не зрозуміти мене правильно, вона надзвичайно красива, вона дуже там символічна і так далі. Не зрозумів, в чому саме символи, але от це щось таке, що діє на підсвідомості, і воно якби ставка зіграла. Якби воно <laughs> зіграло, тому що для мене воно не зовсім зіграло. Я зрозумів, в чому був посил, я зрозумів, що я повинен був би відчувати, мені здається. Але абсолютно усе до зустрічі з Катрін мені надзвичайно сподобалося. Якщо не помиляюсь, то це акторка, котра грала женщину Довбуша, і вона прямісінько із того фільму завезла той самий один вираз обличчя, який в неї був весь той фільм. Тут її було менше, на щастя. Я, можливо, це найкраща людина у світі, але ну, я розказую те, що я відчуваю по відношенню до цієї героїні саме. І от я її бачу на екрані, розумію, що це українська акторка, вона при цьому мовчить. Я вже було подумав, що зараз буде крінжове накладання тексту, поки вона буде ворушити губами, але на кшталт французької манери, але не знаю, якби вона гикала французькою губами, але не важливо. І як вам так пояснити? Справа в тому, що свою Катріну я так і не зустрів. Я побачив акторку, чия робота мені не сильно подобається. Я не побачив Катрін. Ну, от бачите, я разом із героєм малював собі щось, якусь картинку. Я її, ну, вона не зіткнулася із реальністю, і загалом сцена досить таки... Я розумію, що вона була вдарена у романтичність, у те, щоб любов нарешті зустрілась, попри те, що вони по факту не зустрілись. Але мені не вистачило зовсім трішечки емоційності, яка більше працювала на картинку. І от в свою Катрін я, на жаль, так і не зустрів, і тому у мене усе обірвалося от, власне, на тому моменті, коли жіноча постать. Не можна було б, мабуть, в скафандрі зрозуміти, що це жіноча постать, але з контексту виходить, що це жіноча постать, і коли ця жіноча постать у мішкуватому скафандрі виходить, і ще не видно обличчя, і от на цьому моменті у мене, в принципі, закінчується фільм, де він мені подобається максимально. Далі він подобається мені сильно менше. Попри те, що я от зараз вам наговорив спойлери і, в принципі, десь щось фільм обгівнякав, цей фільм, ну, він хороший. Типу, більшість із цього, воно слугує для того, щоб його можна було б обговорювати.
Там є що обговорювати. Ти не просто кажеш, ну, типу, знаєте, де все очевидно, де акторська гра фігова, де всі кричать, кривляються, матюхаються або поматюхатися, і, типу, там все очевидно. А тут є що обговорювати. Я нещодавно говорив із своїм колегою, ми досить довго, хвилин 10-15 обговорювали цю всю тему, але ми не обговорювали технічні якості цього фільму. Ми не обговорювали про те, що там от він дуже хріново знятий і так далі. Ми саме обговорювали те, як працює фільм, що це за персонажі і так далі. Тому я вважаю, що український кінематограф уже потихеньку, отак от, ну точніше, він уже на цьому місці, де ми можемо нормально говорити про фільми як про фільми, і досить давно ми вже на цьому місці, просто що частота таких випадків, вона, хотілося б, щоб вона була більшою. Якщо ви дивилися цей фільм, то, звісно, що пишіть в коментарях, я готовий за вами посперечатися на рахунок чого-небудь іще. Буду радий загалом, тому що мені цей фільм надзвичайно цікавий, я надзвичайно його довго чекав. Ось, тому буду радий, якщо ви поставите свою вподобайку. Вибачайте, що я о 4 ранку не зовсім свіжий огірочок, котрий розказує вам всякі смішнявки, смішнявочні. Так от вже не виходить. У мене воно сезонно. Кава була тільки одна, а не 5, як зазвичай, тому як воно є. Що вам ще розказати? Ну, ставте вподобайку, було б дуже непогано. Мені в моєму скрипучому кріслу, моєму холодильнику, який перебуває половину відео. Чому ще? Донатьте на Збройні Сили України. У нас прямо зараз повинен бути якийсь збір. Підписуйтесь на Geek Journal в різних соціальних мережах. Тут нічого немає. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, космічної. До нових сил космічних теж. <laughs> Тримайтесь з нами. Монтажили це. А що нам? Ну і що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, у якої, я не знаю, звідки лишаються всі ті сили, я думаю, що їх немає, вони вже вивернуті назовні, але ну нехай. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте. А я тим часом продовжу своє чергування. Ground control to Major Андрюха. Ground control to Major Андрюха. Ground control to Major. Там, по-моєму, ще якісь були слова.